Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися. Бачите, ця, ця колода в мене вже давно-давно не працювала, і вона вже вискакує. І так, бачите, ще й карти тут, от, точно, і карти вискакують, як в мене. І так, ем, ви мене просили подивитися, чи, е, таке питання, чи є у вас вдома речі, які вас блокують? Якщо так, то які саме? Ми будемо пробувати. Обіцяти не буду, але спробуємо. І так, як завжди, я такі розклади роблю декілька. Тобто, ось вам три варіанти. Зараз я подивлюсь, як це виглядає. І так, о, добре. І так, вибирайте інтуїтивно свій варіант і будемо дивитися, чи є у вас взагалі речі, які вас блокують, які вам заважають рухатися вперед, розвиватися. Ось так ми це бачимо. І так, перший, другий, третій варіант. І переходимо до першого варіанту і будемо дивитися, чи є у вас речі, які вас блокують. Ви знаєте, скоріше за все, ні, нема. Ні, нема. У вас, у вас, дивіться, а, у вас навпаки все розвивається, у вас все гармонійно йде від роботи додому, від дому до роботи, дорога, все, у вас розмірене життя йде. У вас немає спешки, як то кажуть, ви нікуди не торопитесь, у вас все йде, ну, як от у нормальних людей. <laughs> Як у нормальних людей. Ну, в при... я тут не бачу, не бачу. Друге, другий варіант, чи є у вас вдома речі, які вас блокують. Ось зараз тут. Ну, ви знаєте, отут може бути. Зараз у мене ось ця карта хотіла вискочити. А, є щось у вас. Зараз я буду дивитися. Є. Мені здається, що це ви самі. В першу чергу ви, ви самі. Зараз я вам скажу. Речей у вас немає вдома, але саме вдома. Коли ось ви вдома знаходитеся і починаєте планувати щось, ви довго не можете вирішити. Відпустити старе, наприклад. Ось. Я би навіть сказала, дивіться, що вас може тримати. Це може тримати, відверто скажу, як я бачу, якийсь алкоголь, якийсь напій, який а, вам не допомагає йти вперед, тобто не, до, не дозволяє вам а, якесь рішення. Тут навіть не у речі, тут у сам, самих себе. Дивіться, якщо ви людина, яка приходить додому або вже по дорозі додому любить щось випити, в принципі, це не страшно. Тут не показує, що, що ви алкоголік там чи ще щось. Ні. Але коли ви щось випили, Ось, можливо, це навіть ліки можуть бути. То це вас стопорить. Тобто, дивіться, це можуть бути ліки, але тут, скоріше за все, рідина. Тобто ліки не ті, які в пігулочках, а ті, що, наприклад, в якихось сиропчиках. Можливо, ну не знаю, можливо, ви думаєте, що це щось добре, ось то вам заважає. А заважає як? Ви ніби заторможені, ось що я бачу. Людина ніби заторможена, і людина не приймає рішення. Тобто, тут не річ якась, а речовина, скоріше за все, і це не обов'язково алкоголь. Це може бути щось друге, якийсь сироп може бути, якийсь напій просто, чай, кава. Ну, я не знаю, як, що на вас так впливає. Ось, тут у кожного буде по-різному. І це не дає вам рухатись, стопорить. Ось якось так. І третій варіант. А тут є, є, є у вас щось, що не заважає вам йти вперед. В першу чергу, це ваш досвід. Тобто вас блокує ваш досвід. Ваш досвід, ваші знання не дають можливості вам розвиватися. У вас, відверто скажу, як я це бачу, у вас немає цікавості, ви, або є цікавість, але, знаєте ще, в декого може бути релігійність, в декого може бути традиційність. Ось, тут не річ. Тут у вас, до речі, от ні у кого немає речей вдома, які вас блокують. Е, і по третьому варіанту тут ваші знання, ваша мудрість, е, ваше щось таке, що не дає вам е, розвиватися, йти вперед. Ви, е, скоріше за все, більше роздаєте порад усім, можливо, навіть усім підряд. А ви людина, можливо, навіть консервативна в якомусь плані. Ось, і ви вважаєте, можливо, ви вже людина у віці і вважаєте, що вам не треба більше нічого вчитися, не треба вам розбиратися, верніше розвиватися. І, тобто, треба передати знання побільше. У мене ось навіть таке, у декого буде таке, що у вас бажання передати якнайбільше, а особливо внукам, правнукам, можливо, навіть у когось є, ось, свої знання. Оце вас і стопорить, оце вас і блокує. Ви не, не йдете в новизну, ви не розвиваєтеся, ви вже і не хочете розвиватися.
Ось, повторюю, у декого може бути навіть релігія, мої дорогенькі. Ось такий розклад. В принципі, я вже по одній карті відчула, що тут може бути. Досвід, знання, традиції, релігійність і бажання це все передати комусь, навчити когось. Ось, я не здивуюсь, якщо ви, якщо не вчителька, не викладач якийсь, то ви в душі людина, яка любить взагалі роздавати поради. Ось, оце вас і стопорить, і блокує. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре, мої дорогенькі.